Почнімо з Каховської ГЕС, тому що в інфопросторі так само досить тривалий час, я говорю про закордонний інфопростір, з'являлися певні тези про те, що нібито не до кінця зрозуміло, як до цього дійшло, чи причетні до цього росіяни, чи, можливо, якісь інші версії. Що ви можете сказати про, власне, про цей терористичний акт, про цю катастрофу, і чи є зараз більше інформації щодо цього?
На жаль, досить таки сумне питання, тому що катастрофа, на жаль, вже відбулася. Все, що можна сказати, це перше, ця штучна техногенна катастрофа, терористичний акт і акт екоциду здійснений свідомо Російською Федерацією. Всі плітки, там, чутки про те, що може там було якось інакше, це все не відповідає дійсності. Є багато досить таки фактів, які прямо показують нам, як все це відбувалося. Найцікавіше, що за півгодини по радіомережі вийшли на підрозділ, який знаходився на Каховській ГЕС, і сказали дуже швидко зібратися і покинути цю територію. В цей же час прибула група спеціального призначення. Ну, після цього відбулося те, що відбулося. Є цікавий ще один факт, що всі підрозділи російських окупаційних військ, які знаходились поряд, насправді не знали про те, що ця акція відбудеться. І ця подія застала їх врасплох так само, як і усіх інших.
Чи можна говорити про деталі, тому що вже вийшло розслідування і Нью-Йорк Таймса, і вчора західні медіа опублікували фото машини, яка стояла зверху греблі. Чи можете ви зараз говорити про деталі, чи ні, ще треба чекати якихось офіційних висновків?
Дивіться, це все досить таки ще закрита інформація, проте я вам абсолютно відверто кажу, що за півгодини був чітко зафіксований вихід в ефір в радіомережу до підрозділу, який знаходився на Каховській ГЕС, з чіткою командою негайно евакуюватися з цієї території. Далі був підхід групи, одна з автівок, про яку згадали, насправді належить їм. Ну і далі відбулося вже те, що відбулося. Це абсолютно свідома дія. Ніякої там двоякого трактування тут бути не може.
Тема, яка незмінно піднімається в зв'язці з Каховською ГЕС, це ЗАЕС. Чи є там загроза аварії або підриву окупантами?
На жаль, станом на зараз насправді певна загроза існує. Ще раз кажу, певна, тому що, перш за все, Запорізька атомна електростанція як знаходилась, так і знаходиться під тимчасовим контролем окупаційних військ. І правда в тому, що, знищивши греблю, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на Запорізькій атомній електростанції. Це перше. Але друге, найстрашніше, це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.